Один з найкращих луків у своїй ціновій категорії. І сьогодні піде мова про лук Fox Max від компанії Gera and Company. Коротко по характеристиках. Цей лук має силу натягу тридцять п'ять фунтів, зроблений він із горіха. А також ми можемо побачити, що цей лук рекурсивний, тобто має декілька вигинів. Така складність плечей лука, вона сприяє тому, що він більш швидкий та потужний, не дивлячись на те, що він маленький. Fox Max – це лук українського виробництва, але він має популярність по всьому світу, навіть в США, Канаді та інших країнах Європи. Ви тільки подивіться на цю красу. Він компактний, зручний і дуже легкий. Це допомагає у транспортуванні, а також у комфорті використання. Його зовнішній вигляд повторює форму східних луків, тобто монгольського типу або інших народів, які використовували складні луки. Що ми конкретно тут маємо? По-перше, це якісна тятива. Вона вже йде з глушилками, про які я вже знімав декілька відео, тому повторюватись не буду. Комфортна шкіряна рукоятка, також відбивничок для того, щоб не пошкоджувався сам лук під час пострілу. Також приємне доповнення – це оці маленькі накладки. Їх називають кобилки. Вони допомагають зберегти плечі лука від удару тятивою. Не дивлячись на його скромні габарити, ми можемо робити повний витяг через його особливість конструкції. Його, звичайно, ви можете знайти у цих хлопців. Я не впевнений, що такий лук підійде для новачків, адже він вже потребує деяких навичок як у використанні, так і в зберіганні і обслуговуванні. Але Fox Max, він того вартує.